Радості вам во Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас на нашому каналі Мукачівської єпархії SINOPSIS TV. Ми продовжуємо цикл наших екзегетичних програм «Слово Пастиря» і сьогодні пропонуємо вашій увазі пороздумовувати над темою пам'яті отців Першого Вселенського собору в неділю сьому після Пасхи, яких церква вшановує. Знаєте, нам потрібно пам'ятати цю подію взагалі в історії церкви, тому що вона є визначальною у нашому віровченні. Нам потрібно пам'ятати тих сповідників віри, тих стовпів християнства, які принесли нам ту жемчужину християнства, зокрема нашої православної церкви. Так от, у цю неділю, у неділю сьому, ми згадуємо отців церкви, які після її, після Міланського, після Міланського едикту, після того, як у Римській імперії християнство стало на рівні з іншими релігіями, тобто воно вийшло із катакомб, вийшло із страшних гонінь, церква почала свій розвиток, але почалися інші спокуси в церкві, які, яких вона не мала, коли церква була гонима. І ці спокуси були якраз пов'язані з тим, що у силу розвитку там раціонального мислення, в силу розвитку науки як такої, трактування про природу Христа, про природу Святої Троїці, про різні церковні глибинні такі теми, вони мали різні, різні напрямки. У церкві з'являються перші єресі, так звані, які спотворюють вчення про Господа нашого Ісуса Христа, спотворюють вчення про Духа Святого, про, взагалі про Троїцю. І от чому, перше, на що би хотів звернути увагу, чому ці собори, і, зокрема, перший Вселенський собор називається Вселенський. Слово «Вселенський» е, перекладається із древньогрецького як «ейкумена», як «вселенна». Він е, автентично пов'язаний з тим, що реально Римська імперія на той час, це період четвер, початку четвертого століття, вона фактично і була вселенною. Тобто правитель римський, він е, всі, всі, скажімо так, е, майже осягав всі території цивілізованого світу. І столиця Рим, вона реально задавала, скажімо так, е, ну, координати, задавала е, стиль життя всьому світу.
І е, перше, перше завдання, яке стояло перед імператором Константином, який, е, надавши права християнству на рівні з іншими конфесіями, він побачив, що у самому ж християнстві є дуже велике розноголосся. А так як він, будучи поборником єдинства імперії, у нього було завдання, тобто він не відстоював, щоб ми зрозуміли там думку, наприклад, православну, чи йому була цікава думка Арія. Він хотів, щоб було, щоб народ у імперії був єдиний. Тобто це така ціль зовнішня, яка його мотивувала скликати Перший Вселенський собор для того, щоб ті розноголосся, ті непорозуміння, які були між християнами, щоб їх побороти. І от у триста двадцять п'ятому році у місті Нікея, це зараз, це сучасне місце зараз, ну, тобто це сучасна Туреччина, він скликає собор отців з, з, з усіх куточків імперії для того, щоб вирішити питання. Перше питання, яке вже тоді будоражило християнство, це була так звана єресь е, священника Олександрійської церкви, е, пресвітера Арія, який стверджував, що Господь наш Ісус Христос, Він не є повноцінним Богом, Він є творінням Божим. Тобто в якійсь мірі він признавав його за Бога, але з іншого боку він не, не, не говорив, що він є такий, як Бог Отець, такий, як ми маємо зараз вчення. Тобто Бог Син і Бог Отець, вони є рівно, повністю є одинаковими. І от є Арій, він стверджував, що насправді Христос, Він є тільки Боже створіння, тобто Він не є таким Богом, як Бог Отець. І так само він говорив за Духа Святого. Тобто реальним Богом у вченні Арія був тільки Бог Отець. І е, він прийшов теж із групою єпіскопів на цей Перший Вселенський собор, які теж його підтримували, тобто це вчення, воно, воно набирало обертів, зокрема, коли він був, коли він вже переселився з Олександрії в Палестину, там знайшов він собі своїх прибічників, і дуже велика кількість народу реально його підтримувала, причому віруючого народу. І от на захист православного вчення на цьому Першому Вселенському соборі виступають такі єпіскопи, як Олександр Олександрійський, Осія Кордубський, а також Афанасій Великий, який на той час був дияконом, але в церкві це дійсно є велична постать, яка, якому роль, ми більше зараз про це поговоримо, якраз була і визначена у відстоюванні і в апологетиці з Арієм за правильне православне вчення. Так от, Рішеннями цього собору було визнано, що Господь наш Ісус Христос, до речі, браті і сестри, зверніть увагу на, на символ віри, оскільки перші вісім пунктів символа віри, тобто вірою, який ми постійно читаємо в храмі, в ранкових молитвах, зверніть увагу на слова. І коли ми кажемо, що віруємо у Господа нашого Ісуса Христа, іже от Отця рожденного, єдиносущного Отцу. Так от слово «єдиносущний» – це якраз завдяки Афанасію Великому термін, який був прийнятий на Першому Вселенському соборі, термін, через який вчення Арія зазнало краху, коли отці, православні отці е, Першого Вселенського собору, зокрема, треба відмітити, що на, на, цих, на, на, на цьому соборі були такі великі святі нашої церкви, як святитель Спиридон Тримифунтський, святитель Ніколай Мирлікійський. Це всі отці, які підтримували вчення і, і підтримували Афанасія Великого у спорах між єретиком Арієм. Так от, рішенням Першого Вселенського собору було прийнято, що Господь наш Ісус Христос, Він є єдиносущний, тобто і по природі Він такий, як і Бог Отець, Він є повноцінний Бог. І звідси навіть е, Перший Вселенський собор, він не мав на меті просто визнати природу Христа, але вже рішення, виходячи з рішення Першого Вселенського собору, ми вже і стверджуємо, що наш Бог – це Троїця, тому що Бог Отець і Бог Дух, і, і Бог Син, вони є всі е, рівні і тільки мають різні іпостасі. От е, з нехтуванням того, що Христос не є Богом, фактично ми нівелюємо те, що і Троїця не є наш Бог. І ще е, слід згадати нам такі важливі рішення, які були прийняті на Першому Вселенському соборі, дорогі брати і сестри, це є рішення про святкування Пасхи. Навіть у теперішньому двадцять першому столітті ми бачимо, як е, проходять календарні баталії відносно того, коли нам святкувати Різдво, Пасху, то постійно на цих, е, на, на цих речах спекулюють, будоражать суспільство. Так от, важливо знати, що саме на цьому Першому Вселенському соборі було прийнято рішення про православне святкування Пасхи. А саме, за основу було взято сонячний календар і Олександрійську пасхалію. Тобто Олександрія взагалі тоді славилася як, скажімо так, це є столиця науки світу того часу. Так от, враховуючи Олександрійську пасхалію, на цьому соборі було прийнято рішення, що православне святкування Пасхи саме відбувається так, як воно зараз відбувається. А саме мають виконуватися три умови. Перше, православна Пасха має святкуватися після Пасхи юдейської.
Друга умова – має святкуватися після весняного рівнодення, тобто у, у даний момент це після двадцять другого — двадцять п'ятого чисел березня, тобто не раніше. І третій момент – під час весняного рівнодення. І слід сказати, що на той момент у церкві існували навіть три практики святкування Пасхи. Одні святкували число, для них було важливо перше Нісана, оскільки Христос саме воскрес першого Нісана, це по-нашому першого квітня. Інші святкували неділю, так як зараз і ми святкуємо. І от одна із цих практик, вона прийняла, була прийнята для православного світу як практика для загальна для церкви. І тому для нас цей собор є надзвичайно важливий. І що ще, що ще хочеться додати, що взагалі на Першому Вселенському соборі було прийнято двадцять важливих правил з життя церкви взагалі, які потім і до сьогоднішнього часу ми використовуємо. Зокрема, правило те, що у воскресний день ми, це двадцяте правило, до речі, Першого Вселенського собору, що у воскресний день ми не преклоняємо коліна, оскільки воскресний недільний день ми завжди святкуємо як малу Пасху. І в знак цього ми не преклоняємо коліна, оскільки преклонення колін – це є ознака нашого покаяння перед Богом, а неділя – це завжди торжество, завжди Пасха. Саме цим Вселенським собором було і визнано, що е, у ці дні ми не преклоняємо коліна. Було ще ряд важливих також питань відносно канону книг, які вже були на, на час Першого Вселенського собору сформовані, тобто новозавітних книг. І тому ми маємо ці речі пам'ятати, ми маємо розуміти, що це не просто якийсь архаїзм чи формалізм, а ці отці реально нам передали живу віру через рішення соборів. Приклад Першого Вселенського собору, браті і сестри, також нам показує, якщо є спірні питання в церкві, а вони завжди були, навіть протягом е, останніх років ми бачимо, скільки е, різних дискусій, скільки е, різних таких е, непорозумінь навіть у нашій православній церкві. І реально для того, щоб їх вирішити, е, наша церква православна все ж таки має керуватися рішеннями соборів, а не просто там рішенням одної людини. Оскільки завжди рішення одної людини, воно, воно може призвести до ще більшого розділення, ще до більших розколів. Тому навіть у апостольські часи, навіть якщо ми ще згадаємо перший апостольський собор, коли був спор між апостолом Павлом і Петром, ми е, навіть тоді знайдемо, що цей спор вирішувався соборно.
Тобто не можна рішенням одної людини, ще раз повторюсь, звершувати істини. А вчення Православної церкви саме говорить про те, що Дух Святий, він присутній на цих соборах. Дух Святий соборним розумом церкви вирішує ті чи інші виклики, ті питання, які назрівають у церкві. Також <clears throat> відносно Першого Вселенського собору хочу ще сказати, недавно почув такий закид від нехристиян, взагалі, які в Христа не вірують, що християнство як таке, як, як церква було сформовано у, на, на цьому Першому Вселенському соборі. Тобто там прийняли собі рішення і про Троїцю, і про Біблію, і де реально, а до того нічого не було, тобто все придумано було. Так от, недавно, як аргумент хочу привести у противагу цим таким е, неправильним думкам, цим, це клевета реально на церкву, тому що е, отці, які були присутні на Першому Вселенському соборі, майже всі вони пройшли страшне горнило гонінь. Гонінь, коли імператори нищили буквально, які були безбожниками, які були е, гонителями християн, і ці отці, вони прийшли на Перший Вселенський собор. І якщо підняти архівні документи Першого Вселенського собору, там було стверджено, що вони виступали проти того, що вже було в церквах прийнято, тобто і канон книг, і святкування Пасхи, і прийняття Христа як Бога. Отці прийшли лише захистити це на собор, а не нічого щось нового придумувати. Тому насправді Вселенський собор, він лише підвів висновки того, що вже церква три століття жила. Будемо пам'ятати цих отців, будемо шанувати пам'ять їх, оскільки вони нам зберегли віру. Це ж саме головне, що вони відіграли роль якраз тих, знаєте, титанів, які не дали ворогам церкви поколебати взагалі християнство як таке. Вони, вони тільки зміцнили, і тому наша віра і базується на цих стовпах церкви, які брали участь у Першому Вселенському соборі, і на голові церкви, який є, звичайно, наш Господь наш Ісус Христос. Миру вам, браті і сестри, і е, вникайте в суть вчення церковного. В нас усе зрозуміло, в нас усе по полочках, тільки би було бажання вчитися. І ще раз, і ще раз вам, будьте Богом хранимі.